Так, прибули ми на пасіку і починаємо. Починаємо помалу. Даю оператора Миколу Володимировича. От.
Починається вигрузка автомобіля.
От. <clears throat> Про що ми сьогодні хотіли поговорити? Дуже багато в інтернеті бачу правильне зберігання суші, взагалі її зберігання, щоб не було поцвітіння, як воно правильно назвати, молі і тому подібне. Цього року ми не робили так, як робили всі, зробили трошки інакше. І зараз хочемо показати, що в нас вийшло, щоб не думали, що там щось ми зробили, підставили і тому подібне. Зараз йде розпаковка загальних сот, зберігання з осені минулого року. Що ми зробили? Замотали в харчову пленку і всередині положили пластинки від молі. В кінцевому результаті у нас вийшло от так. Як бачите, поцвітінь немає, молі немає, рамки чистенькі. <clears throat> Зберігали ми їх в підвалі, в сухому підвалі. В принципі, я би сказав, навіть збереження ідеальному. Рамки після викачки загального меду. Щоб не було такого, що ми щось собі придумали, візьмемо ще одну упаковку. Рамки ми формували по 2, по 3, по 6, по 10 навіть. От, тут пластинки не в межах реклами і не на правах реклами. Не хочемо показувати загальну упаковку, щоб потім не було нюансів у нас по виробниках, чи що ми робимо якусь рекламу комусь і невідомо кому. От, зверху це є харчова пленка, замотані рамки, положені пластинки і поставлено в підвал. Зберігання загальної суші. Як бачите, отак лежать пластинки всередині. От.
Мед, перга, все на місці.
Мед минулорічний, це не є сік, ой, з цукру, сироп. Мед хороший, мед зберігається теж добре. От. Рамки, в принципі, ідеальні. Було дві, було три, є по 8, є по 10 рамок. Можете зберігати, можете взяти собі на озброєння, використовувати так само, як ми. Так трошки роботи є, але не настільки її багато, щоб цього можна було не зробити, а весною чи літом витягувати рамки, з'їджені моллю або вкриті плісінню. Плісені нема, молі нема, рамки чудові. Як бачите, такого вам ще ніхто не показував в інтернеті. Я думаю, ми будемо перші. Дякую за увагу.